Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні гонщиків будемо ганятися з іншими гонщиками та тікати від поліції. Давайте візьмемо, наприклад, хоча мені і Астон Мартін доступний. Давайте зонду візьмемо оцю. Пагані Зонда F називається. Тачка, ну це не тачка, це гіперкар, можна так сказати. Не суперкар. І нам треба проїхати більше дев'ятнадцяти кілометрів із цими гонщиками, з іншими, тобто суперниками, як для мене. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Погнали, погнали, погнали. Так, я вириваюсь вперед потроху. Бляха-муха, невдало об'їхав. Невдало. Так, скорочу шлях. Нічого собі, одразу під триста вже їду. Я лі... Ну, майже лідер, можна так сказати. Але мене оцей засранець обігнав. Так, сюди зайдемо, скоротимо тут шлях. Так. А, хтось там потрапив в аварію. Так, прискорюємось. Так, я знову під триста їду. Ой. Ну, добре, що пригальмував. А не далі тапку в пол. Астон Мартін цей Ван сімдесят сім. Ось так боком. Я на третій позиції їду. Ой. Бляха-муха, та хто там мене ззаді таранив? <laughs> О, хтось, бляха-муха, пікап. Так, сюди, бляха-муха, не тудой поїхав. Дарма я тудой поїхав. Так, прискорюсь. Ну, давайте сюди скорочу так шлях.
Прискорюємось. І ось сюдою так скоротимо шлях. Менше десяти кілометрів до фінішу вже залишилося. Так. Ми напряму, на прямій. Що це було? Так, триста тридцять. Прискорюємось. Прискорюємось. Ну, це я по ґрунтовці їду на гіперкарі. Ну, майже на друге місце я вирвався. Хоча, оце вже я на другій позиції. Прискорюємось. Ось так боком. Так, там можна буде зрізати шлях. А хоча і цей вирішив зрізати шлях. Ну, зато скоротимо шлях, швидко проїдемо. Так, два кілометри до фінішу залишилося. І нам треба вже якось в лідери вириватись. Хоча цей засранець досить попереду відірвався добряче. Я ледве-ледве можу наздогнати. Менше кілометра до фінішу залишилося. Бляха-муха. Так, я в лідерах, в лідерах. Воно і фінішна смуга. Все, фініш. Золоту медаль я отримав за перше місце. Дві нові винагороди мене очікують. Підвищення рівня. І нова тачка. Dodge Viper S R T десять A C A C R. Екзотична серія.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!